Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Настала зима, і сьогодні ми з вами поговоримо про зимовий одяг. Подивіться, який гарний зимовий одяг. А зараз до нас прибіг котик погуляти, але він навів такий безлад, що просить нас йому допомогти знайти зимові речі. Ось перша річ – це светр. Дуже теплий, відноситься до зимового одягу. А це шуба. Вона потрібна нам для того, щоб не змерзнути на прогулянці. А це шапка. І вона нам потрібна, щоб наші вушка взимку не змерзли. А це шарф. І він зігріває взимку наше горлишко. А це чоботи. Вони нам потрібні, щоб наші ніжки не змерзли, коли ми будемо гратися на подвір'ї. А це рукавички. Вони зігрівають взимку наші рученята. Дивіться, ми навели з вами ось такий порядок. І тепер ми можемо побачити саме ці зимові речі, які називають зимовий одяг. Ось подивіться, це і шапка, і рукавички, і шарф, і шкарпетки, і чоботи, і верхній одяг. А зараз ми з вами подивимось, як правильно одягатися, щоб взимку на прогулянці ви не замерзли. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!